Любиме все, що про кицю, про тваринок, все, що впізнається, да?
Ольга – мама трьох хлопців. Говорить, у її родині читати люблять всі.
Різні читаємо. І казки, і сучасні українські. Ну, стараємось, щоб це було тільки українське, російською тільки от у нас це Чуковський, бо чомусь він мені подобається на російській мові.
Максим про книгарню дізнався із соцмереж. Каже, вона повністю відповідає його смакам.
Більше люблю фентезі, типа «Гра престолів», «Володар перснів», там щось таке, «Колесо времени», ось таке більше люблю. Ну, «Відьмак» там. Ну і комікси, ну просто їх. Вони тонші, їх швидше прочитати, тому я їх читаю. Читаю все, що є.
Саме на таких читачів орієнтувалися власники книгарні Євген та Ірина Магер.
Те, що подобається нам з дружиною. У нас тут, ну, звичайно, багато коміксів, звичайно, багато фентезі, багато фантастики. Ну і великий вибір коміксів. Завжди хотілося, щоб в Черкасах був максимальний вибір коміксів. А ну, ніхто такого не робив.
Уся література лише українською. Ірина Магер додає, це не данина вимогам часу. Таким і був їхній задум із самого початку.
Справді дуже багато видається книжок. Ну, зараз, можливо, коли війна трішечки, ну, з перебіями почали їх видавати, але дуже багато у нас видавництв українських і дуже гарних книжок друкують, дуже якісних, тому проблем з цим немає ніяких.
Ідея із книгарнею, розповідає Євген, у них народилася півтора року тому, але тоді на заваді став ковід. Після двадцять четвертого лютого відкривати бізнес теж боялися, але кажуть, вірять у Зе Се У, тому наважилися втілити свою мрію.
Все йде до перемоги, тому ми вирішили, що час прийшов, куди відкладати.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.